Для нострифікації необхідно виповнити цю заяву. Žádost o uznání zahraničního vysokoškolského vzdělání a kvalifikace. Пункт перший обов'язковий. Тут у нас іде jméno a příjmení, ім'я і прізвище ваше, того, хто отримав диплом чи кваліфікацію. В такій послідовності і заповнюємо. Jméno, пишу своє, Дар'я, прізвище, Сегеквера. Достатньо написати лише першу літеру великою. Можете написати всі великими, це не так суттєво. Далі стать, чоловіча або жіноча. Всі кружечки або квадратики, що у вас є, заповнюються хрестиками. Не галочками, будь ласка, не якимись, не затушовуйте його повністю. Використовуйте ось так, тільки хрестик. Я не муж, я жена, я би мала ось тут хрестик поставити. Так, чоловік ви або жінка, ставите відповідний хрестик. Далі йде státní příslušnost, ваше громадянство. Тут не потрібно писати назву країни, а саме громадянство. У вашому закордонному паспорті написаний три буквочки У, К, Р. Якщо ви українець, виділяю, пишемо тут У, К, Р. Якщо ви людина іншої національності, будь ласка, перевіряйте в своєму закордонному паспорті або загугліть. Так і пишіть чеською státní příslušnost, і вам виб'є багато таблиць з різними цими кодами. Дата народження у форматі день, місяць, рік. Так само, як і ми з вами звикли. Оці рисочки ставити не треба, достатньо крапочки поставити. двадцять шість, крапочка, нуль чотири, крапочка і рік. Можете поставити і рисочки. Це не так аж сильно щось змінить якусь ситуацію. Тут раджу все ж таки оцей нолик використовувати. Якщо ви знаєте, що чехи його не використовують, все ж таки в документаціях тут написані дві циферки, що ви маєте два місця заповнити, тому раджу цю, цей нолик не пропускати. Наступний обов'язковий пункт – адреса тривалого побиту, адреса тривалого перебування. Якщо ви знаходитесь в Чехії, ви орендуєте житло, або ви на убитовні, у вас є смлова, або маєте власне житло, ви тут прописані, заповнюєте цю адресу. Якщо ж у вас її немає, тут нам в дужечках записали, якщо у вас немає такої адреси і ви знаходитесь наразі в Україні або в іншій якійсь країні, то записуйте сюди адресу не чеську, а там, де ви реально фактично перебуваєте і проживаєте на якихось законних умовах. Я пишу свою чеську адресу, що сюди необхідно вказати. Першою йде назва вулиці. Перша літера велика, далі маленький, наприклад, Пражська. Також тут не написано, але вважається, що разом з вулицею необхідно написати і номер будинку. Наприклад, у мене Пражська п'ять. Якщо у вас є ось така позначка ломано, її також вказуйте і також прописуйте. сто один, наприклад. В цей рядочок вулиця має бути назва вулиці і номер будинку повний. Далі місто, місто, де ви проживаєте. Прага. Тільки назва міста. П С Ч – це індекс. Індекс складається з п'яти цифр.
Якщо ми говоримо про Чехію, але я думаю, що переважно індекс у всіх по п'ять цифр. Записується він зазвичай так: три числа, невеличкий проміжок, два числа, наприклад. Можливо, у вас такий індекс. Якщо ви напишете просто поряд всі п'ять цифр, це не катастрофа, зрозуміло, що ви сюди записали індекс. Не переживайте. Де знайти індекс, якщо ви його не знаєте, гугліть або йдіть на вашу пошту і спитайте, яке мате П С Ч. Вам скажуть, який індекс вашого міста. Або просто загугліть Прага П С Ч, там вам видасть. Наступний пункт – stát. Stát – це у нас країна, держава, де ми знаходимося. Достатньо, власне, Чехію записати як Ч Р, Чеська Республіка. Не треба там прям довго розписувати. Якщо це в межах Чехії, то зрозуміло, що Ч Р – це Чеська Республіка. Ваш імейл. Обов'язково гарно друкованими літерами пропишіть ваш імейл. Це дійсно буде важливо. Комунікація в Чехії найбільше ведеться за імейлом. Цей пункт не уникайте. Або дайте імейл на будь-яку людину, яка вам може допомогти, яка розуміє чеську, або з ким ви домовились, що вона відповість чи передасть вам, що вам прийшов цей імейл. Краще давайте свій власний імейл. Наприклад, я пишу так, друкованими ще раз. Якщо у вас перша літера маленька, то ви її маленькою і записуйте. На крапочка gmail крапочка com. Гарно перевірте назву свого імейлу. Можете знайти це в Google аккаунті своєму чи Apple аккаунті. Номер телефону. Також раджу його сюди вписати. Це не обов'язково повинен бути ваш номер телефону. Якщо у вас є людина, яка говорить чеською гарно, яка знає, що ви подали нострифікацію, ви цю людину попередили, можете вписати сюди її номер телефону. В будь-якому випадку починаєте номер телефону писати з коду країни, бо не зрозуміло, чи це ви чеський номер свій пишете, чи який. Плюс чотириста двадцять. І далі ваш номер телефону, він має дев'ять цифр. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Або ваш, або дорученої вам особи. Перший пункт, я думаю, доволі легкий. Далі починається цікавіший. Це вже безпосередньо стосується вашого навчання в Україні чи де ви навчались, можливо, десь за кордоном. Перше. Název absolvované vysoké školy. Назва вашого університету. Висока школа – це університет. Де знайти цю назву? Назву берете у вашому дипломі. Вона тут гарно записана англійською мовою. Якщо у вас немає записаної англійською мовою, значить вводите в Google назву вашого університету, їхній сайт, ми зараз теж будемо таке робити. Там обов'язково має бути ще англійською назва вашого універу. Так, отже, я прописую ось цю назву. Гарно друкованими, щоб все було чітко зрозуміло. Записали, зафіксували. Пункт другий, цікавіший. Webové stránky univerzity. Веб-сторінка вашого універу. Це потрібно для чого? Якщо в університету, в який ви подаєте цю заяву, будуть питання щодо вашої освіти, можливо, щодо програми, можливо, щодо диплому, будь-чого, вони мали як зв'язатися з вашим університетом. Де знаходимо веб-сайт? Вписуємо українською мовою ваш університет, клікаємо веб-сайт і ми прописуємо ось ось цей. Без всяких там H T T, без всяких позначок, саму назву сайту. Є.
Далі, імейл університету. Імейл університету ви можете так само знайти на сайті. У мене це просто так вшух, перегорнути і знизу. Зазвичай це буде або знизу позначено, або у них буде десь вкладка, тут контакти їхні. Далі, тут є два схожих пункти. Sídlo, де знаходиться університет, місто студія, де ви навчалися. Так само sídlo і місто студія. Але вліво це у нас місто, де ви навчались, вправо це країна, де знаходиться, де зареєстрований університет і де ви фактично навчалися. У мене це абсолютно ідентична інформація. Університет знаходиться в місті Ірпінь і проходила я навчання в місті Ірпінь. Sídlo, тобто де він зареєстрований, це у нас країна Україна. Пишемо повну назву. Навчалась я у країні Україні. Далі. Rok zahájení studia, rok ukončení studia. Рік, коли ви почали навчання, рік, коли ви закінчили навчання. Ви його можете побачити у документах ваших, додатках до диплому. Принаймні, рік закінчення там буде точно, рік початку, можливо, ви пам'ятаєте або можете вирахувати по додатку. Тут маленька позначка. Якщо у вас така ситуація, як у мене, ви юрист, то в Чехії немає окремо юридичної освіти бакалавра і окремо юридичної освіти магістра. В Чехії це одна спільна велика програма магістра. Тому рік початку навчання я пишу вступ, коли я йшла на бакалавр, а рік закінчення, коли я вже закінчила магістратуру. Бо я хочу підтвердити свій диплом магістра. Тобто поступила я в дві тисячі чотирнадцятому, закінчила я навчання в дві тисячі дев'ятнадцятому. Наступний пункт. Назва студійного програму, назва студійного обору, назва навчальної програми або назва навчальної спеціалізації, якщо у вас там кваліфікація, наприклад, є. Ви її знаходите також в додатку до диплому. Можете орієнтуватись по англійській назві, якщо ваш диплом теж дублюється англійською мовою. Наприклад, ось основний напрямок та кваліфікація. Право. Law. Достатньо сюди записати тільки law. В моєму випадку. В вашому випадку дивіться, що у вас там написано в дипломі. Далі, яку саме освіту ви хочете підтвердити? Бакалавра, магістра або, можливо, доктора. Я хочу підтвердити магістра. Хрестик, пам'ятаємо, кружочки, рамочки заповнюються хрестиком. Наступне, це не обов'язкове поле, можете взагалі його пропустити, немає стрілочки, можете його взагалі оминути. Якщо хочете, тут ваша ціль подання цієї заяви. Можете вибрати jiný účel. Останній пункт, то інші якісь причини, у вас там свої причини для подання. Наступний обов'язковий пункт – це заповнення адреси, куди вам надсилати підтвердження про нострифікацію. Це не обов'язково має бути ідентична адреса з цією. Цей пункт повинен бути виконаний. Можливо, ви хочете не самостійно забрати цей лист, а хочете, щоб відправили його комусь, вашим знайомим в Чехії, наприклад. Можливо, ви проживаєте десь за кордоном і не зрозуміло, чи ви хочете на цю адресу відправити, де ви проживаєте за кордоном, чи, можливо, на якусь іншу. Тому це поле обов'язкове до заповнення.
Заповнюємо ім'я і прізвище саме тієї людини, яка буде отримувати вашу нострифікацію. Якщо це не ви, це якась доручена особа, вписуємо прізвище, ім'я її, як в закордонному паспорті, англійським. У мене буду я сама. Знову вулиця, пам'ятаємо, що це і вулиця, і номер будинку. Місто, куди відправляти. Якщо це Прага, буде окей, якщо ви впишете, яка саме Прага. Там Прага один, Прага два, Прага сім. П С Ч, poštovní směrovací číslo, індекс, stát, країна. Ч Р достатньо, або якщо це Україна, то пишіть У К Р. Не У А, У К Р. А ще лучше напишіть повну назву. Ukraine. Контакт на людину, яка буде отримувати ці документи ваші. Якщо це ви самі, вписуйте свої. Якщо це хтось там інший, кому ви доручаєте свої документи, записуйте номер телефону його чи її. Те ж саме з імейлом працює. Дайте свій якийсь контакт. Краще давати і то, і то. Знову ж таки, починаємо з коду. Імейл. Ваш імейл тут має бути. Маємо тут таке коротке поле позnámky, якісь нотатки. Треба вам щось дописати сюди, будь ласка, пишіть. Теж друкованими і теж чеською. Питання сюди не ставте, на них вам відповідь не дадуть. У нас ще є друга сторінка, зворотня сторінка. Тут все, що вам потрібно заповнити, це тільки дату і ваш підпис поставити. Ставимо підпис якийсь там. Дата. Дата теж день, місяць, рік. Тепер заява ваша на нострифікацію готова. Зберігайте туторіал та пишіть коментарі вашу історію нострифікації.